Який кумедний ролик! Треба буде Квентіну показати. Ой, не можу, а крутяк. Обожнюю цей канал. Ой, міс Моніка вже під кабінетом. А значить, просто так повз неї я пройти не зможу. Але нічого, у мене є одна крута ідея. Я замаскую шоколад під телефон. Треба лише роздрукувати наклейки у вигляді телефону і огорнути шоколад у наклейки. Ось так. Здається, геніально. Погнали, перевіримо мій лайфхак. Справжній телефон заховаю от сюди, а шоколадним піду, наче розмовляю з мамою. Так, мам, я вже в школі. Добрий день, міс Моніка. Я з мамою розмовляю. Ах, так, звичайно, проходь. Скоро розпочнеться урок. Так, вона повірила. Звідки цей звук? Джеймі, у тебе що, два телефони? Здається, мене дурять. Так, у мене два телефони. І що тут такого? Один старої моделі, інший нової. І мами у тебе також дві. Все зрозуміло. Я знаю, що один з телефонів точно їстівний, але, здається, я сплутала, який саме. Це я забираю.